Друзі, всім привітики, всім добрий ранок. Я вже закінчила роботу та йду в магазин за такими мінімальними покупками. Потрібно купити відбілювач для прання. Щось типу ваніша, щось таке. Хочу просто попрати всі білі футболки, всі білі речі, так як тут постійне сонце, вони не такі вже білі, як я хочу їх бачити, такі, знаєте, жовтіють, колір втрачається, тому хочу купити щось таке, якийсь засіб, та повністю всі білі, е, білий одяг перепрати. Тому йду в магазин за таким засобом, якимось чудо-засіб. Не знаю, що це має бути, взагалі чи щось знайду, але постараюся. Для нас, до речі, тут якась воєнна частина. Кожний ранок таке, типу, як сирени, також чути. Ось там навіть воєнні, чи не знаю, у них така цікава форма йдуть. І ось такий малюнок веселий. Так, що тут наше ще будівництво? Слухайте, ну швиденько вони це все роблять. А ось тут, до речі, в нас дитячий садок. Теж завжди такий зранку шум, ось наша Фіорі. Зранку шум шалений від садочку, від ось цієї воєнної частини, чи що це таке, щось подібне на неї. І ось будівництво. Йду в ось такий магазин, називається Вінмарт. Він у нас самий такий популярний. Не скажу, що він дуже бюджетний. Мені здається, тут трішечки прайс вищий. Але це дуже така відома в'єтнамська мережа. Я вам пізніше розкажу саме, чому вона відома. Ой, боже, двері не в ту, hello, не в ту сторону відкриваються. Розкажу, чим саме вона відома, тому що власник цієї мережі навчався, до речі, у нас у Харкові. Але це все згодом. Так, ідемо вибирати, що мені потрібно. Це такий магазин, знаєте, як не знаю, в нас в Луцьку є такий сім двадцять чотири називається. Тобто він цілодобовий, там є всього по чуть-чуть, і продукти, і ось таке все для прання, і якісь напої, і туалетний папір. Тобто, знаєте, магазин, де можна купити все, коли швиденько щось потрібно. Ось так можна його назвати. Так, зараз будемо щось шукати. Що ж, починається ось цей квест, який я дуже люблю. Звичайно, там такого немає. Та й, в принципі, взагалі у В'єтнамі я такого не бачила, тому не знаю, можливо, я собі щось придумала, що я зараз піду, куплю і все. Це буде дуже просто, але ні. Я знаю ще пару точок, де може бути, тому схожу ще подивлюсь ще десь. Якщо ні, то так і буде. Це я собі таку роботу придумала на сьогодні, ну клас. Так, зайшла в якийсь такий домашній чийсь магазин, тут, звичайно, живуть люди.
І щось продається. Різна косметика, різні засоби. Надіюсь, тут зараз щось придбаю. Ось зразу видно, що тут живуть сім'я. Що ж, там також не було. Слухайте, цей квест, я не знаю. Але я мусила собі щось купити, тому я не залишилась без нічого. Я вже буду вдома, вам покажу. Я вже заховала в рюкзак, тому вдома буде розпаковка. Мені не можна заходити в такі косметичні магазини, тому що це все. Я і так зупинилась на одному, взяла тільки маски для обличчя, розповім вам такий спойлер, але вдома покажу, які саме. Звичайно, що це корейська косметика. Та й все. Йду, ще один магазин має бути по дорозі. І все. Якщо там немає, то додому. Так, і ось наступний магазин, яка вивіска красива. Надіюсь, тут буде. До речі, в кожному магазині потрібно роззуватися. Зараз запитаємо. Це мені подобається будівництво, вони взагалі не зачепили жодного дерева. Ось воно, я розумію, що їм незручно, воно заважає, але вони його не зрубали. І ось тут також в смітнику, в бруді, але воно стоїть, вони його зв'язали, тобто не нищать природу. Ну, це класно. До речі, що стосується наступного вже крайнього магазину, там нічого не було. Клас. Придумала сама собі щось, нафантазувала, пройшлася, нічого не купила, йду додому. Ну, зато прогулялась. Тому що я сьогодні працювала до дванадцятої дня, а Олег з дванадцятої дня. Інколи в нас зміни не співпадають, тому Олег буде цілий день на роботі, Віка в школі, а я сьогодні належу сама собі. Але в мене такий сьогодні день. Прибираю в квартирі, готую їсти. Вийшла, придумала собі якусь роботу та й все. Ось такий буде деньок домашній. Поки йду додому, покажу вам трішечки В'єтнам. Ось так, до речі, розвозять посилки. Те, що ми замовляємо Лазаду, ось так через вікно в хату. Дивіться, який тут мішок посилок, як в Діда Мороза. Один мішок, другий на байку і розвозять. Тут, як завжди, біля ринку рух. Ці, до речі, пиріжки мені вони непогані з дуріаном. Виглядають смачненько, але трішечки жирненько. Тому купувати не буду. Я не прихильник настільки і фастфуду, і цього смаженого в олії. Там, мені здається, олії більше, ніж тіста. Навіть не знаю, що гірше, чи тісто, чи олія в даному випадку. А ось тут вже підготовка до вечері. Ми тут, до речі, куштували рибку, брали якось ось тут, дивіться, морожена всяка рибка. Ми якось ще хочемо спробувати тут ската, ми бачили ската. Взагалі його можна і на ринку купити, але я не дуже вмію його готувати і взагалі боюсь таке готувати, такі речі. Тому, напевно, ще купимо, спробуємо ската на грилі. І ще хочемо купити восьминога величезного такого, теж спробувати на барбекю. Будівництво, я його вам теж показувала, дивіться, вони дуже швидко будують.
Дуже все швиденько. Ось на тачку також, до речі, ще й цемент доставляють. Зараз повісять на гачок і піднімають доверху. Конструкція в них така весела. Так, ідемо далі. Тут можна сік з тростини собі замовити, тільки не бачу ціну. Ну, зазвичай він коштує десь шістнадцять-двадцять гривень, якщо зразу на наші гроші. Це вже залишки, ось тут її просто так перекручують. До речі, тростину я куштувала, і вона мені схожа на березовий сік, але дуже солодезний. От настільки солодезний, що вам не розказати. Це, знаєте, воно таке, як не рідина виходить, а як густе таке лється аж тягуче. Так, дивіться, скільки всього вони возять на байках. Це, знаєте, як віз для коня. Тільки замість коня байк. Ого, багатенько всього. Тут взуття роблять, тут будівництво, ого, миють цегли. Я в шоці. А навіщо мити цеглу? Хто мені взагалі пояснить, навіщо мити цеглу? Можливо, я щось не знаю. Дивно, дивно. А ось тут хтось проживає і лунає караоке. Звичайно, все зачинено, вам нічого тут не зможу показати, але ось <laughs> вдома собі жіночка співає. Захотілося людині поспівати. Взагалі в них тут нічого такого немає. Сіла собі та й співає, їй так добре. Ну це взагалі дуже класно. В них дійсно немає ось цих, знаєте, рамок, а що скажуть, а що подумають. Тим більше, ну, голосом в'єтнамці точно не славляться. О, оце я розумію робота в людей. Щоб ви розуміли, ось тут вони сидять, не дивляться, а ось тут в нас будівництво. Мені здається, вони взагалі королі цього дня. <laughs> Класно. Далі в нас тут футбол, я вже вертаюсь назад. До речі, це садок, але я постійно тут бачу старших дітей, вони приходять на територію. З іншої сторони там якісь бойові мистецтва частенько. А ось тут вони ганяють футбол. Я так думаю, що їх пускають, вони заходять на територію, тому що м'яча пограти десь тут, де їздять байки, це просто нереально. До речі, якраз ось проходжу біля аптеки, купила краплі для очей. Наскільки ми з Олегом однодумці. Зайшла в аптеку, тобто ми про краплі взагалі не розмовляли. Але, думаю, раз проходжу через аптеку, і так, і так вони нам потрібні, тому що майже закінчується, зайду в аптеку, куплю. Тільки я зайшла в аптеку, смс від Олега: купи краплі в очі. Ну це я не знаю, синхронізація сто відсотків. Я якраз йому скидаю фотку, кажу, я якраз не повіриш, тільки зайшла в магазин. Тому що я придбала краплі для очей. Ну, сходила не дарма, не дарма точно. Взагалі, краплі для очей, маски для обличчя, ну, Молодець я, молодець. Придумала собі оце, чим зайнятись. Так, показую вам свою розпаковку. Ось таку маску тканину, звичайно, купила. Це корейська і ось така ще гелова. Такої ще не користувалась, не пробувала. Тут вона складається з двох частин. І, до речі, це корейське, але вони тут щось не бюджетні. Але мені здається, вона така з дорожчих. Вона коштує, здається, сімдесят п'ять чи шістдесят п'ять тисяч, точно не пам'ятаю. І ще сьогодні у мене вже розпаковка наших валіз. Одна вже стоїть складена, ось тут також пакується, і ось ця вже розпаковується. І ще одна ось там на балконі чекає своєї черги. Поки не буду вам говорити, що і як, але було багато запитань на рахунок того, навіщо нам стільки валіз, куди переїжджаємо, чи виїжджаємо, чи це на візаран. Нічого ще поки не буду говорити, звичайно, запишу це окремо відео, але ще не зараз. Налаштуюся і обов'язково все вам розповім. Сьогодні у нас в меню будуть кекси. Тут в мене яйця з цукром, розпушувач для тіста, тут типу кефір з содою гашеною, але у В'єтнамі кефіру нема, тому це сметана. Далі і Олег замовляв на протеїні зробити, спробувати. Не знаю, такого ніколи не робила, тобто замість муки дати протеїн, ось такий у нас є. І ось сухофрукт. Тут ізюм, різні курага, там всякі різні. На обід, чи вже не знаю, навіть, напевно, скоріш за все на вечерю ось такий грецький салат. Також ми його дуже полюбляємо, тому що тут різні овочі, це взагалі вони свіжі овочі, це класно, тому їмо ось такі, заправляю оливковою олією. І наступне ось тут шкварчить, це печена картопля, болгарський перчик та цибулька. І Віка, яка вийшла, йде гуляти, так?
Так.
Слухайте, кольору цього протеїну, він, до речі, шоколадний, як виявилось. Я цього не знала, і мені колір виглядає, знаєте, як млинчики з печінки смажити. Це щось мені схоже. Оце, до речі, штукенція, незамінна штукенція, тому що вона економить мою силу і енергію, якої і так залишилось небагато, тому що вже у мене батарейка сідає. Пів четвертої ранку сьогодні встала, вже шоста вечора, і придумала собі купу завдань на сьогодні, але вже потрібно все завершити, доробити до кінця. І так, показую вам свої кекси. І, напевно, у вас питання, чому їх шість. Тепер розповідаю, чому в мене саме шість кексів. Це пробний варіант, так як з протеїном я ніколи не пекла і не знаю, мені здається, тісто вийшло якесь чуть-чуть інакше, чим з мукою, тому хочу спробувати. Якщо буде окей, то буду пекти всі інші, а якщо ні, то краще це зразу викинути і все. А так би я потратила більше часу, якби пекла все зразу, тим більше, що ну, так чи так буде дві партії. Тому ось так, тому шість. Пробуємо. І презентую вам свій кекс з подачею, як з мішленівського ресторану. Велика тарілка, а по факту в тарілці нічого. Так і в мене, але це так модно, це так класно.
Звичайно, потім вона буде вся заповнена, тому що ми не в Мішлені. Потрібно гарно харчуватися, що це один кекс. Дивіться, він такий, до речі, чорний, але дуже смачно пахне. Дійсно відчувається, що я робила на протеїні шоколадному, тому що коли додаєш какао в кекси, вони не такі виходять, або в будь-яке тісто, а з шоколадним протеїном такий запах шоколаду. Дуже класний, запах класний. На пробу зараз вам розповім. Що хочу вам сказати. Добре, що я спекла шість штук. От дуже добре. Тому що, я думаю, більше не варто. Вообще. Тяжко йде, воно в горло не проходить. Вони якісь настільки вийшли сухі, настільки забиті, я вдавлюся, чесно. М. Ой, тяжко. Ні. Запах все супер, но самі... М-м. Потрібно робити звичайною мукою перевірені рецепти. А оці всі модні рецепти м-м, не то. Олег теж спробував. Він сказав, що я молодець, бо це дуже смачно, так?
Угу.
Серйозно, без перебільшень сказав, що це дуже йому смачно. Я в шокі, чесно. Бачите, як воно виглядає? Воно мені зараз схоже на, знаєте, чорний хліб, бородинський, наприклад, який постояв два дні. І його в сухом'ятку їсти. От копія. Правда?
Угу.
Ні? Тобі класно?
Це протеїн, все.
Все протеїн. Угу. Я зрозуміла Олегу фішку. Він буде їсти, тому що там протеїн, а протеїн треба з'їсти.
Угу.
Так? Тому йому смачно. Але я думаю, шість штук у цього такого. Правда? Я не буду більше пекти.
Ти ще до кінця, а що ти з цим зробиш? <laughs> Ще все.
Значить, до кінця будемо пекти. Обіцяю з'їсти.
Угу. То ясно, що так.
Мені воно отут просто стоїть. Не, не моє. І так, по велінню Олега я спекла другу порцію і подивіться, яка різниця. Це просто як е, чорний, <laughs> а цей нормальний. І, до речі, це я вже трішки спробувала, можна їсти. Набагато смачніше. Розповідаю вам, в чому ж цей секрет. Інколи потрібно відкрити інтернет і подивитися рецепт. Тому що я цього не зробила, бо я кекси печу не перший раз, і я завжди печу за стандартним своїм рецептом і випікаю сорок п'ять хвилин. А з протеїном, як виявилось, потрібно пекти двадцять. Тобто я їх перепекла в два рази більше, тому вони вийшли ось такі чорні і дубові. А ось ці набагато смачніші, але все одно з протеїном це не моє. Олегові супер, клас, але це був мій перший і останній раз. Слухайте, ну приказка вийшла просто взагалі. Потрібно буде записати. І ще одна маленька така новина. У мене таке буває інколи ось так, знаєте, клац, я вже вам про це розповідала, і мені щось приспічило. Сьогодні мені приспічило в аквапарк. І завтра ми їдемо в аквапарк. Сьогодні Олег від мене хотів ось цих Як це? А, кекси. Кексів з протеїном я зробила, а, а я хочу в аквапарк, тому завтра йду в аквапарк. Всі щасливі, всі отримали, що хотіли. Не знаю, чому мені так приспічило. Я завтра взагалі мала працювати на роботі, я взяла вихідний, напевно, тому що, чесно, я вже дуже втомилась. І я хочу просто трішечки відпочити. Тому поїдемо в аквапарк. Ну, це насправді класно. Мені щось так сиділа на роботі, сиділа, сиділа десь в шостій ранку. І так думаю, давно ми не були в аквапарку, потрібно поїхати. Проснувся Олег, і я йому кажу, ми завтра їдемо в аквапарк. І як на диво, Олег дуже швидко погодився, тому, тому що зазвичай мені потрібно його трішечки довше часу вмовляти, а цього разу було якось все максимально швидко, правда?
Бо я люблю аквапарк.
Бо Олег любить аквапарк. А я думала, ти любиш мене.
Ага.
Ага, <laughs> аквапарки любить. І ці протеїнові, знов забула, як вони, кекси, батончики, кекси.
Потім.
Во. Тому завтра у нас буде такий цікавенький день. До речі, наша поїздка в Хойан була також спланована ось так. Сижу на роботі, кажу, слухай, щось якось завтра два вихідних, потрібно щось придумати. Олег вже, що знов? Кажу, давно ми не були в Хойані. Олег сказав, ні, ми туди не поїдемо. Правда, на ті вихідні ми не поїхали, але ми поїхали на наступні, тому що на ті були якісь інші в нас плани, але все одно я цю думку тримала ось тут у голові, ми поїхали на інші вихідні. Але мені здається, так цікавіше жити, тому що ти сидиш, сидиш, так хлоп, щось тобі в голову прийшло, якась ідея, і починаєш її втілювати в життя. Ну, зазвичай ідеї це більш так по, ну, мені ближче, а Олег більше їх так, знаєте, втілює. Олег більш такий пропланований, а я спонтанна. Ось така в нас різниця. Але це виходить завжди якось цікаво. Я завжди щось придумаю, якусь ідею. Не знаю, інколи нормально, інколи не дуже, але завжди все виходить якось класно. Олег це зразу інколи якісь зразу у нас погодження, потім починається планування і виходить прикольно. Я вам наговорила інформації про нас. І буду вже, напевно, на сьогодні завершувати цей відеоролик. Зустрінемося з вами завтра у новому дні і у новому влозі. Всім пока-пока!